Тисячі школярів з тимчасово окупованих територій прагнуть вступити в український В Н З.
Де, коли, куди.
Навіть вивчення української мови для них недоступне. Шлях до вступного іспиту сповнений викликів.
Блокпост! Все на выход!
Та вони долають всі труднощі
Можете починати.
заради кращого майбутнього, заради життя серед своїх. Дедалі більше молоді обирає навчатись тут. Це складний, але свідомий вибір, вартий нашої підтримки. Перемагаючи у боротьбі за людей, ми наближаємо повернення наших територій.